Ти вирішила похворіти. Ну, звичайно, що несвідомо. Хоча іноді людина і свідомо замовляє собі хворобу. В общем, якщо ти вже хвора, задай собі питання, для чого це мені? Нічому, ні за що, а для чого? І коли ти отримаєш відповідь, головне визнати це і признати. Коли ти це признаєш, да, це тяжко. Не кожен це здатен так швидко зробити, тому що ми білі і пушисті. А треба дозволити собі, да? Я можу бути такою. Да, саме на той час мені саме так і хотілося. Да, мені так треба було. І все. Коли ти це вже визнала, це вже все, і хвороба така, мене викрили. І що? Та вже немає сенсу залишатися. Ну і все. Те, що там на фізиці залишилося, і з цим ти дуже швидко впораєшся. А якщо ти не будеш визнавати, хвороба буде тобі все одно там тюкати. Динь-динь-динь-динь. Да, зараз скажете, це, ну, я, наприклад, теж, це в мене застуда, в мене був нежить сильний, зараз вже нежиті немає, ну, голос ще такий залишається, тому що десь там закладеність є. І для чого це я? Я хочу поділитися, чим саме лікуюся я зараз, що мені допомагає швиденько одужати. Тими засобами я користуюся вже більше трьох років. І, ну, мене зацікавили не більше для, так скажем, духовного розвитку, там, ментального, там такі проработки ці робити. На фізиці мені не доводилося користуватися, тому що, ну, просто не було потреби. Ну, а зараз це я вже використала і спробувала ще і в цьому напрямку. І що я вам хочу сказати, що зараз саме сезон і така мощніша така суміш є. Ну, зараз покажу. Це суміш On Guard на захисті. Її ще називають суміш чотирьох крадіїв. Уявіть, коли була чума, вони займались мародерством. І вони ходили по заражених територіях і всіх дивувало. Чому? Чому вони досі живі? Усі люди мруть, як мухи, а ці живі досі ходять, грабують. І ця суміш врятувала їм, ну, врятувала їм життя. Ну, вона їх не врятувала від жадібності. Їх викрали за допомогою цієї суміші. Аромат. Залишався аромат. Один з них був фармацевтом, і саме він склав цю суміш. І вона їх врятувала.
І уявіть, яка в неї мощь. Від чуми. Коротше, від всяких інфекцій зараз. Якщо її приймати за... для профілактики, достатньо однієї краплини вранці і ввечері. Це буде достатньо. А так як я вже захворіла, то я приймаю по дві краплини три рази на день. І ще коли температура, в мене такий шалений головний біль був, то я брала пепермінт, перцева м'ята, я наносила собі на лоб, на скроні, ззаді, і миттєво проходив головний біль. І ще, дивіться, не треба антибіотики вживати, бо є природній антибіотик майоран. Орегано також природній антибіотик, там ще є. Ну, саме цікаве, що це природний. Уявіть, яка в ньому мощь. Для того, щоб виготовити одну краплину олії, любої.